Моє вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. В місті вже капітально відремонтували близько трьох тисяч будинків, які постраждали від ракет та дронів. Один із найбільш зруйнованих – багатоповерхівка на Першому Східному на вулиці Єгора Біркуна, вісім. Минулого року російська ракета поцілила прямо в будинок. Для відновлення цієї багатоповерхівки потрібно посилити конструкцію, зняти аварійні плити та переоблаштувати інженерні системи.
Постійні ворожі обстріли перетворили життя тисяч криворіжців на боротьбу за безпеку і дах над головою. Ракети, дрони – усе це ворог спрямовує на цивільну інфраструктуру. Від вибухів потерпають будинки. На вулиці Біркуна вісім минулого року після прильоту ракети багатоповерхівка зазнала значних руйнувань несучих конструкцій, а також балконів. Відновлення триває вже кілька місяців, бо пошкодження масштабні.
Наружні стіни всі розбиті так, що їх треба демонтувати. Щоб їх демонтувати, треба зняти покриття, техповерх плити зняти. І тоді вже <clears throat> потихеньку, ну, щоб все стояло на містах, зараз займаються підсиленням металевими швелерами, підсиленням цих конструкцій.
Комунікації в пошкоджених будинках відновлюють поетапно. Спершу демонтують небезпечні конструкції, далі виставляють тимчасові укріплення, а вже після цього перейдуть до повноцінної реконструкції будівлі. Особливу увагу приділяють системам водопостачання, каналізації та енергомереж. До закінчення відновлювальних робіт люди не проживатимуть у двох розбитих під'їздах. Це складний об'єкт з точки зору інженерних рішень.
Більше ніж десять тисяч родин криворізьких отримали фінансову допомогу грошу, грошми від міста для того, щоб вставити вікна, балкони, там інше. Але саме місто займається там дахами, під'їздами, вікнами в під'їздах. Але є такі будинки, в яких руйнування значні. Загалом три тисячі будинків ми вже відновили, залишилося ще вісімдесят вісім будинків. І оцей будинок через те, що два під'їзди саме у центрі будинку, ну, один із самих інженерно складних.
Окрім державного фінансування, на допомогу місту прийшли міжнародні партнери. Проєкт СУР, який реалізується за підтримки уряду Німеччини та ДЖИС, дозволяє ремонтувати будинки для того, щоб люди якнайшвидше повернулися додому. Зазначається, що роботи на Біркуна вісім мають завершитись до листопада. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Важка артилерія та безпілотники – це арсенал зброї ворог задіяв проти мешканців Нікопольського району. Удари витримали місто Нікополь та Марганецька громада. Поранення отримали шістдесятишестирічна жінка та сімдесятитрирічний чоловік. Наразі їх життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило два приватні домоволодіння, господарську споруду та гімназію. В закладі освіти сталася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. В Маломихайлівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот російського безпілотника. Поранення отримало троє людей – жінка та два чоловіки. Внаслідок удару виникла пожежа в двох приватних домоволодіннях та їдальні. Зачепили сільськогосподарське підприємство. Напередодні протягом доби росіяни тримали в напрузі два райони Дніпропетровщини. По Нікопольському району здійснили близько тридцяти ударів із використанням дронів та важкої артилерії. Під прицілом опинилися місто Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська та Червоногригорівська громади. Вороже залізо пошкодило багатоповерховий будинок, приватне домоволодіння, торгівельний центр та інфраструктуру. В руїнах дві надвірні споруди та одна господарська. Ще кільком суттєво дісталось. Понівечені п'ять приватних домоволодінь, сонячні панелі та два газогони. В Синельниківському районі внаслідок атаки російського безпілотника поранення отримав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його у важкому стані доправили до лікарні. В Межівській громаді пошкодження дістала інфраструктура. Ввечері прильот дрона спричинив займання у приватному будинку. тисяча двісті тридцяту добу окупанти завдають ударів по мирним містам України. У столиці ворог вночі вдарив по Києву безпілотниками. Пошкоджена адмінбудівля, автомийка, офісна будівля та авто. Попередньо обійшлось без постраждалих. Упродовж доби на Донеччині загинули троє цивільних, ще дев'ять людей зазнали поранень. Пошкоджено тридцять шість об'єктів, серед них житлові будинки, багатоповерхівки, склади, крамниця та торгівельний павільйон. Чотири удари по цивільній інфраструктурі Краматорська завдали окупанти в день сьомого липня. На Харківщині внаслідок обстрілів та дронових атак поранені тридцять три мирних жителі. Зруйновано три приватні будинки, господарську споруду та цивільний автомобіль. В день сьомого липня противник завдав ударів шахедом по будівлі Харківського обласного Т Ц К та С П. Там поранено трьох людей. Інтенсивність ворожих атак по Запорізькій області зростає. Від атаки дронами сьомого липня поранені щонайменше сімнадцять людей. Серед них є військовослужбовець. Пошкоджено понад тридцять об'єктів, приватні будинки, квартири, гуртожитки, об'єкти освіти, університет, підприємства, а також ворог завдав удару поблизу Запорізького обласного Т Ц К та С П. Поранені одинадцять військових.
Сьогоднішні доповіді, передусім головком Сирський по фронту, Покровський напрямок, найбільше штурмів за добу, також інші донецькі напрямки, Сумщина, Харківщина, захист від російських далекобійних ударів і наша далекобійна робота.
На Сумщині обстріли не вщухають. Внаслідок атак загинули дві людини і ще чотири отримали поранення. Пошкоджені тридцять приватних будинків, з них п'ять повністю знищені, а також цивільна інфраструктура, авто і присадибні ділянки. У Херсонській області загинули дві людини і ще дев'ять поранено. Серед них літня жінка, яка постраждала від удару дрона. Зруйновано двадцять три житлових будинки, з них дві багатоквартирні, пошкоджено освітній заклад, автозаправку, кілька приватних автомобілів та автівку Де Ес Ен Ес. Внаслідок атак зруйновані вікна, дахи та стіни. У кількох населених пунктах спалахнули пожежі. На Миколаївщині внаслідок атаки по обласному центру поранено двох людей. Пошкоджені шістнадцять багатоповерхівок, шість приватних будинків, адмінбудівлі та комерційні об'єкти і навчальний заклад. Новий день – нові втрати для російських окупантів. Протягом минулої доби ворожі сили стали менше на тисячу сто осіб. двісті тридцять три безпілотника оперативно-тактичного рівня, сто вісімнадцять одиниць автотранспорту, тридцять три гармати, сім броньовиків, три танки та дві ракетні системи залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили три артилерійські системи та шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Сили нашої П П О знищили п'ятдесят вісім російських шахедів та Б П Л А інших типів, сімнадцять безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили сто вісімдесят чотири штурми росіян на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Гуляйпільському напрямках фронту. У підсумку Сили оборони України за тисячу двісті тридцять днів повномасштабної війни знищили чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят три броньовики, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три гармати, сорок чотири тисячі п'ятдесят вісім безпілотників, п'ятдесят чотири тисячі триста сімдесят одиниць автотранспорту, тисяча сто дев'яносто два засоби П П О, тисяча чотириста тридцять дві ракетні системи залпового вогню, три тисячі чотириста тридцять дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та вже близько одного мільйона двадцяти восьми тисяч російських загарбників. Батьки першокласників отримають п'ять тисяч гривень від держави, аби зібрати дитину до школи. Про старт нової програми оголосили сьогодні на засіданні уряду. Така виплата буде доступна лише тим, хто віддаватиме дитину до першого класу офлайн. Кошти можна буде витратити виключно безготівково, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні до школи. Як саме можна буде отримати допомогу, пізніше повідомить Міністерство соціальної політики. Відзначу, уряд гарантує, що виплата на пакунок школяра жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог від держави.
Ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто.
Нова покрівля, вікна, утеплений фасад, повна заміна системи опалення. Дитячий садочок номер сто тридцять, що в Довгинцівському районі, наразі переживає капітальне оновлення із вектором на підвищення енергоефективності. Цей заклад дошкільної освіти увійшов до списку тридцяти шести об'єктів, які є складовою частиною реалізації великого інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі. Його місто втілює спільно з Є Б Р Р. Вже восени дитячий садочок, який цьогоріч святкує своє п'ятдесятиріччя, стане більш теплим, комфортним та затишним для своїх вихованців та педагогів. Як проходять ремонтні роботи, спостерігали наші кореспонденти.
Цьогоріч дитячий садочок номер сто тридцять святкує п'ятдесят років з моменту свого заснування. І тому свій ювілейний рік він зустрічатиме в якісно новому вигляді. Наразі тут виконують масштабні роботи з тепломодернізації. Закінчення всіх робіт, які стартували в червні, тут з нетерпінням чекають його вихованці, їхні батьки та керівництво дошкільного закладу, який знаходиться в Довгинцівському районі.
Ми дуже сподіваємося на те, що наш заклад знову запрацює. Батьки і діти дуже цього чекають, і я буду дуже рада. Ми чекаємо на те, що нам зроблять укриття, відремонтують садочок, він буде теплий, затишний, і ми будемо тут працювати як до війни. На даний день обліковується п'ятдесят одна дитина, сорок одна з яких відвідують Криворізьку гімназію, вісімдесят вісім. Діти ходять туди очно на короткотривалі групи, п'ять днів на тиждень.
Кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – дата, до якої будівельники підрядної організації мають встигнути виконати всі роботи з оновлення та підвищення тепломодернізації сто тридцятого садочка, а масштаби цілей та задач вражають своїм розмахом.
Заплановано утеплення стін, це десь дев'ятсот метрів квадратних, утеплення покрівлі з заміною покрівлі на нову, це приблизно також дев'ятсот метрів квадратних, заміна вікон на енергозберігаючі металопластикові, а також повна заміна системи опалення в будівлі, повна заміна системи опалення разом з радіаторами та встановлення нового сучасного І Т П на базі обладнання «Данфос».
Дитсадок номер сто тридцять є складовою частиною реалізації великого інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі. Попри війну, обмежені ресурси і постійні виклики, місто системно впроваджує сучасні рішення в інфраструктуру закладів освіти. В рамках великої програми термомодернізації освітніх закладів капітально оновлять тридцять шість закладів, у сімох роботи вже успішно закінчили.
Проводиться теж повна термомодернізація. Це Е, Стіни, це дахи, це вікна, двері, повністю труби, е, радіатори, індивідуальний тепловий пункт, клапана, ну і все інше. Окрім цього, тут буде проведена асфальтировка, тобто повна тепломодернізація буде в сто тридцятому садочку у цьому році. Тобто графік розрахований до кінця цього року, і я впевнений, що ми встигнемо.
Попри складні умови сьогодення, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу продовжують здійснювати модернізацію шкіл, садочків, позашкільних закладів освіти, тим самим зменшуючи витрати на енергоресурси та створюючи більш комфортні і безпечні умови. В межах нашого міста нині працюють сто дванадцять закладів освіти, з них дев'яносто садочки. Всі вони мають укриття, генератори, теплові гармати, системи очищення води. Завдяки цьому понад шість тисяч сімсот дітей мають можливість навчатися очно. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Економія до ста вісімдесяти тисяч гривень на рік. В художній школі в Металургійному районі в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» встановили гібридну сонячну електростанцію, яка суттєво підвищить рівень стійкості та енергозалежності цього закладу культури. Це результат співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та агенції «Промен», агенції розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Які можливості надає встановлення сонячної електростанції та які наступні кроки в реалізації проєкту, дізнавались наші кореспонденти.
Художня школа в Металургійному районі отримала в своє розпорядження гібридну сонячну електростанцію потужністю п'ятнадцять кіловат, інвертор на двадцять кіловат та акумуляторні батареї на п'ятнадцять кіловат. Планується, що щорічно цей комплекс забезпечить економію до вісімнадцяти тисяч кіловат електроенергії. За сьогоднішніми цінами це близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Як наслідок, заклад зможе працювати навіть під час блекаутів. Це складова частина проєкту «Криця», який втілює міська влада спільно із «Проман», агенцією розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Один з пріоритетів проекту – це питання енергетичної безпеки, енергетичної стійкості. І в рамках проекту ми вже фінансуємо і сьогодні маємо, мали можливість побачити перші результати нашої роботи. Ми фінансуємо стійкість і енергетичну незалежність критичних об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури, освітніх закладів, дитячих будинків сімейного типу. Зокрема, сто відсотків будинків сімейного, дитячих будинків сімейного типу будуть обладнані системами резервного живлення і забезпечення електроенергією. І це показує підтримку Люксембургу і підтримку найбільш вразливим верствам населення, підтримку дітям.
Міська влада не лише облаштувала укриття належним чином та за підтримки Люксембургу встановила сонячну електростанцію. Для розширення послуг закладу цього року в художній школі у співпраці з Ротарі Київ Кепітал Кривий Ріг відкрили сучасну лабораторію комп'ютерного дизайну та три де-моделювання, а у співпраці з міжнародною організацією Malteser International та німецьким фондом Aktion Deutschland Hilft Та ен ге о «Аваліст» відкрили центр психологічної підтримки. Його унікальність у поєднанні професійної допомоги психологів із арт-терапією, яку проводять викладачі школи.
В умовах війни культура – це не розкіш, навпаки, це опора для людей в важкі часи. І ми створюємо нові можливості як для надання послуг. От ви бачили це разом з психологами в цій художній школі. Працюють викладачі художньої школи, і ми надаємо арт-терапію та інші заходи. А по-друге, це посилення стійкості інфраструктури, це взагалі запорука життя. Тому ми впроваджуємо сучасні енергозберігаючі технології, встановлюємо сонячні електростанції, тобто робимо все, щоб місто розвивалося навіть в умовах війни.
Художня школа в Металургійному районі – це перший об'єкт співпраці в сфері енергетиці. На цей рік запланували встановити п'ятдесят чотири сонячні електростанції за підтримки Люксембургу на п'ятдесяти чотирьох об'єктах міста. Спеціалізоване обладнання з'явиться на тринадцяти дитсадочках, шести гімназіях, двох спортивних школах, шести закладах культури, двадцяти одному дитячому будинку сімейного типу, двох медичних установах, одній адмінбудівлі та в ресурсному центрі у Саксаганському районі. Проєктна потужність усього енергетичного комплексу становить один і двадцять п'ять мегаватт.
Інвестиції в енергетичну безпеку – це насправді стратегічне рішення. В цьому році на п'ятдесяти чотирьох об'єктах це заклади освіти, школи, дитячі садочки, заклади культури, плюс повністю всі, всі двадцять один Д Б С Т, дитячі будинки сімейного типу, що є на території Кривого Рогу, так, також в лікарнях встановлюються е, сонячні електростанції, це сонячні панелі, це інвертор і це акумулятори. Це важлива складова нашого проєкту з Люксембургом. Дякую нашим партнерам.
Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого в місті вже встановили на комунальних закладах, установах та підприємствах п'ять сонячних електростанцій загальною потужністю сто шістдесят п'ять кіловат. Для розвитку цього напрямку міська влада також залучає і міжнародних партнерів. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Максим Мурашов, Перший міський.
Наче повертає в дитинство. Саме такі емоції викликає новий мурал на проспекті Миру. Малюнок зробили на боковій стіні багатоповерхівки, яку добре видно зі сторони дороги. Його створили до двісті п'ятдесятиріччя Кривого Рогу. Нагадаємо, нещодавно з'явився мурал на всю стіну і на вулиці Володимира Великого. Також стають яскравішими і модульні укриття, які розташовані у всіх районах міста, і кожен з них відтепер має свій унікальний дизайн. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.